Вітаю, друзі! Місяць тому американське видання «Політико» опублікувало статтю, яка була присвячена керівнику Офісу президента України Андрію Єрмаку. У тій статті місячної давності йшлося про те, що часті візити Андрія Борисовича Єрмака до Сполучених Штатів Америки все більше і більше почали викликати роздратування у Вашингтоні. 19 червня я опублікував відповідний відеоблог, який мав назву «Америка втомилася від торгівельної культури нав'язливості», яка в Україні називається дипломатією. У тому відеоблозі майже місячної давності я намагався пояснити своїм підписникам і глядачам, що торгівельна культура, вона орієнтована на слабких людей, які неспроможні, нездатні сказати «ні». І саме цим людям намагаються продати певні послуги і товари. Але ця культура торгівельна, вона абсолютно непридатна для політики. Тому що в політиці немає слабких людей. Там сильні люди, які здатні сказати «ні». І, власне кажучи, ось ця публікація в «Політико» – це свого роду таке оголошення. Я не знаю, можливо, ви пам'ятаєте ці оголошення на початку нульових або 2000-х років, що вхід представникам канадійських, австралійських, швейцарських торгівельних компаній строго заборонено. Ці люди, якщо ви пам'ятаєте, хто застав ті часи, <clears throat> прикриваючись такими країнами, як Канада, Швейцарія, Австралія, намагалися продавати різний непотріб. Цей непотріб був абсолютно не представлений на ринку, тому що на ринку його ніхто не брав. І він розповсюджувався через різні організації, підприємства, офіси і так далі. І дуже швидко це зрозуміло розкусили. І для того, щоб ці всі торгівельні представники, які шукали людей, які не здатні, неспроможні сказати ні, А їх почали відсікати, не пускати в офіси, там, в якісь контори, виробництва, в школи і так далі. І стаття в «Політико» – це свого роду оголошення, що Єрмаку і всім його людям до Сполучених Штатів Америки в'їзд строго забороняється. Тому що вони, Єрмак і його команда, намагаються втюхати, продати абсолютно неліквідний політичний товар. Оце важливо розуміти. Єрмак і його команда, вони не здатні нічого взагалі спродукувати, вони можуть взагалі нічого. Ні поганий політичний товар, ні добрий політичний товар. Вони можуть його тільки комусь нав'язати, маючи за спиною досвід цієї торгівельної культури нав'язливості. І ясно, що так довго тривати не могло. І Дональд Трамп і команда його вивішили оце оголошення, що Єрмакам і його <clears throat> партнерам в'їзд в Сполучені Штати Америки, ну, принаймні мається на увазі вхід до Білого дому, він заборонений. Але це перший етап. От, перший етап це оце оголошення, що торгівельним агентам, які тут шукають людей, які не здатні сказати ні, робити нічого. Тому що в Білому домі там здатні сказати ні і дати підпотиличника не одному, не тільки Єрмаку. І ось відбулися пертурбації в українському уряді, і люди Єрмака знову нагострили лижі, стали на лижі для того, щоб їхати на цих лижах до Вашингтону. Звичайно ж, мова йде про Ольгу Стефанишину. Ольгу Стефанишину, яка дала розлоге інтерв'ю «Європейській правді» Сергію Сидоренку. І це інтерв'ю, воно показує, що багато дає взагалі відповіді на дуже багато запитань, чим займався уряд, чим займалася Стефанишина, що таке євроінтеграція. Але якщо ось цим політичним торгівельним агентам Єрмака і його команді пишуть оце оголошення, що їм в Білий дім вхід заборонений, то вони тоді починають намагатися просто проникнути в Білий дім.
І вони вже не несуть ніяких товарів, нічого, але їх задача, ну, просто зайти в Білий дім. І далі вже там буде якби розгортатися все по ситуації. Отже, це одна сторона питання, а інша сторона питання, це інтерв'ю після політику, це взаємозв'язані взагалі матеріали, які дають характеристику взагалі і українському істеблішменту, а також структурам, які там його оточують. І все це виглядає дуже жалюгідно і дуже небезпечно. Оце важливо, що потрібно зрозуміти, це те, що я хотів би донести у цьому відеоблозі. Я почну із Ольги Стефанишиної. Вона була віце-прем'єром із питань євроатлантичної інтеграції. У нас багато хто говорив про те, що уряд не звітував, ніхто ні про що не говорив. Прочитайте це інтерв'ю на «Європейській правді». Там фактично даний звіт. Даний звіт, чим займалася Ольга Стефанишина. Я почну із терміну перебування її на посаді. Я ніколи щось не задумувався над цим. 5 років і 1 місяць Ольга Стефанишина перебувала на посаді. Коли запитав Сидоренко, чому вона вирішила подати, чому взагалі її заміщають, заміняють і відправляють в Сполучені Штати Америки, відповідь була ну просто фантастична. За 5 років і 1 місяць вони зрозуміли там і в Офісі президента, і в уряді, що європейські інституції показали, що наразі вони не готові, це я цитую, не готові мобілізувати зусилля і ухвалити рішення про відкриття першого кластера переговорів про вступ в ЄС. Через 5 років і 1 місяць у Зеленського зрозуміли, що в ЄС взагалі не готові приймати Україну повністю. Стефанишина дає на якийсь дедлайн, тобто крайні терміни, строки, це 2027 рік. Я думаю, ви всі познайомилися з висловлюванням канцлера ФРН Мерца, який сказав, що Україна навряд чи вступить в ЄС до 2034 року. Тобто 5 років і 1 місяць а Стефанишина і вся ця команда витратила на те, щоб зрозуміти, що євроінтеграція і членство в Євросоюзі для нас є безперспективним. Цим не потрібно займатися і не потрібно мати таку посаду, як віце-прем'єр з питань європейської атлантичної там інтеграції. Що взагалі кумедно і цікаво, і драматично одночасно в цій ситуації, що незважаючи на безперспективність, а Стефанишина, Ольга Стефанишина чітко в інтерв'ю Сидоренко сказала, що у нас немає перспектив. Просто. І тому мене перекидають на американський напрямок. Тому що європейський напрямок для нас закритий. Все, ми за 5 років, ми витратили 5 років, щоб зрозуміти, що нам нічого не світить. Після цього, коли вона це сказала, тут же в преамбулі або в підведенні до цього інтерв'ю Сидоренко пише про те, що на посаду віце-прем'єра призначений Тарас Качка. Я хочу задати запитання, з якою метою призначати наступного віце-прем'єра з питань європейської інтеграції, якщо попередній віце-прем'єр в інтерв'ю говорить про те, що питання <laughs> Євросоюзу для нас не стоїть, воно закрите. Тому що ніхто не готовий, там якісь 6 кластерів перемовин, слова оці всі, а ніхто не готовий з нами ні про що говорити. Але призначається наступник Тарас Качка. А чим він буде займатися? Стефанишина говорить про те, що все це безперспективно, і президент її переводить на американський трек, як у нас зараз люблять казати, або на американський напрямок. Інтерв'ю перенасичене взагалі різними неологізмами, суть яких сучасна політична еліта взагалі не розуміє. Ну, просто Стефанишина вживає якісь слова. Ну, я наведу приклад там про демократію. Я це виніс навіть окремо в пості, там, в фейсбучному, в дописі. І ну, говорити про такі речі, що демократія – це право країни обирати те, що їй потрібно, або те, що нам вигідно, або те, що нам подобається. Це говорить віце-прем'єр з питань там, євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції. Демократія – це <clears throat> право країни обирати те, що їй вигідно і потрібно. Це щось, ну, заслуговує на Нобелівську премію, там, щонайменше. Ну і далі американський напрямок заслуговує на увагу. Стефанишина визначає ціль своєї роботи в Сполучених Штатах Америки. Це вирішити питання озброєння. Знаєте, для чого потрібно Україні озброєння? Для того, щоб припинити вогонь. Ви вдумайтесь взагалі в рівень взагалі, ну, цих от Протиріч, про які от у нас от я одне протиріччя підсвітив, тобто безперспективність європейського напрямку, але призначається віце-прем'єр Тарас Качка. Розв'язати питання озброєнь для того, щоб припинити вогонь. Тобто чітко говориться про те, що нам потрібно озброєння для того, щоб програти. Це так називається. Я це теж казав, що програш ще треба заслужити, його треба вибороти, ще треба дуже багато зусиль докласти до того, щоб програти війну. А програти війну – це те саме, що заморозити її по лінії розмежування. Це програш війни, заморозка. І до цього ще треба докласти дуже багато зусиль. І все це якось так заплутується, все це чимось там обволікається, і це все представляється як там якісь великі її мета, місія просто в Сполучених Штатах Америки добитися програшу України у війні за допомогою зброї. Це те, що, ну, от, говорить Стефанишина в цьому інтерв'ю. Я ще хотів би кілька теж важливих моментів виокремити, які я тут собі повідмічав. І я би хотів порушити, от, користуючись нагодою, загалом питання і Умєрова, ну, кадрових призначень, і питання, звичайно, Стефанишиної. Тобто люди, які представляють Україну. Я почну з Умєрова. Тобто, ну, за якимись такими не дуже офіційними даними, Умєрову відмовили. Відмовили бути послом в Сполучених Штатах Америки, тому що у нього американський паспорт. І тут же Умєрова призначають секретарем РНБО, і він буде курувати все-все-все-все. Він буде, типа, начальником у Шмигаля, міністра оборони, у Юлії Свириденко, прем'єр-міністра, ну і, звичайно, Стефанишина, яка поки що відправляється на американський напрямок, але чекають підтвердження її послом замість Маркарової. Я хочу запитати, тобто, не був, от я обходив цю тему, тобто зовнішній вигляд Умєрова Ну, от людина. Ну, якщо ще Зеленський може одягнути спортивну майку, там, кофту чи щось таке, ну, Умєрову категорично заборонено вносити такий одяг. Тобто його зовнішній вигляд нагадує телепня. Я не піднімаю інших питань, що ще нагадує його зовнішній вигляд, і він представляє Україну. Ну, така людина не може представляти Україну. Я не піднімаю питань, що він не подібний на українця. Ні на політичного, ні на фізіологічного, ні на архетипічного, ні на якого. Але, ну, це вже такий момент. А я просто от зовнішній вигляд людини. Як він виглядає. Критикували їх, коли вони їздили в грудні минулого року, як вони там були одягнені і зовнішні взагалі. Я навмисно це підкреслюю. Подивіться, будь ласка, уважно на Марко Рубіо, на всіх, хто знаходиться в політиці, чи Ентоні Блінкена попередньо і так далі. Ну, ці люди за собою слідкують. Ну, як можна взагалі мати такий вигляд і займатися публічною діяльністю? А Стефанишина, я хочу ще раз повернутися до питання прізвища. У чоловіка її там було, це, я дослідив цей момент, вона пишеться через українську «и», Стефанішина. Що таке Стефанішина? У нас ще був такий полковник СБУ Кулініч через дві українських «і», і Тігіпко в нас ще був такий. Так от я хочу сказати, що Стефанішина людина, це таврована, тобто вона таврована Росією, росіянами свого часу, тобто хахол. Це все одно, що мати таке от євреям нашивки такі робили, оці жовті зірки Давида, щоб позначати їх другосортність. От покручі прізвища, от такі як Стефанішина через І, Кулініч і так далі, це все одно, що людина сама собі вчепила мітку, що вона є ущербним хохлом. І ця людина, ну, окрім я сутність і її інтелект в інтерв'ю там показав, що вона не розуміє, що таке демократія, просто вживає якісь там слова ні туди, ні сюди. Вона своїм прізвищем також представляє Україну. Я не знаю, чи це помітно комусь. От, я не буду навмисно деяких моментів ще підкреслювати, а це свідомі моменти. Ну, не може бути з дефектами мови людина представляти країну. Стігмами.
Я думаю, ви розумієте, про кого я говорю. Я теж говорю про дипломатів. Ось. І це те, що, ну, якби потрібно розуміти, бачити і підкреслювати. І закінчити я хочу одним важливим, ще одним моментом. Це мова йшла на початку інтерв'ю, де у Стефанишиної запитував журналіст, що це таке за очолити американський напрямок або бути представником по Америці. Ну, це калька у Трампа, він собі визначив там представник Кіт Келлог, представник по Україні, і Стів Віткофф, представник по Росії. Ось. Тобто уповноважений президент, уповноважена президента по американському там напрямку. І Стефанишина говорить про те, що це вже конструкція, по-перше, стала, вона вже давно увійшла в наш словник, і немає тому чому тут дивуватися. Я хочу спитати, а буде колись, наприклад, представник Зеленського по балістичних ракетах? Я чому хочу це питання підняти? Тому що представник з питань євроатлантичної інтеграції, представник там президента у Верховній Раді, тобто абсолютно непотрібні напрямки і непотрібні посади, які не мають жодних перспектив. Тобто чітко було сказано, вже вони самі зрозуміли, що євроатлантична інтеграція, вона абсолютно безперспективна. Але представник до цих пір залишається зараз, це Тарас Качка. А от представника президента по балістичних ракетах у нас немає. Представник по Америці, от зараз поки її не призначили, у нас є. У нас ще будуть там представники президента в чомусь, ну, їх буде багато, цих напрямків. Там, де немає перспектив, там, де це все непотріб, то там завжди є представники президента. А там, де кажуть, що дайте нам відповідального, визначте особу, до якої можна звернутися, яка буде відома всій країні за тими напрямками, які для нас вкрай важливі. Це, наприклад, ударні дрони, балістичні ракети. Мають бути представники президента. То цього всього у нас немає. На всю безперспективну дурню у нас є представники президента. А на те, що нам потрібно, у нас немає представників президента.
Оце те, що от теж от просто ріже око, коли читаєш це інтерв'ю. І Стефанишина з таким самозадоволенням, я прямо бачу її обличчя, яка починає пояснювати, що а що тут такого дивного? У нас цей інститут представника президента – це абсолютно нормальний інститут. Особливо там, де напрямки не потрібні народу України і абсолютно безперспективні. Там у нас завжди є представники президента. Любарський записав десь, давав інтерв'ю за підсумками. 6 місяців він перебував в Україні, і не тільки в Україні, в Ізраїлі, Європі. І він тут абсолютно правий. Країна, яка виробляла ракети, 3,5 роки війни немає балістичних ракет. Взагалі немає ракет. А те, що виробляється, це штучний товар 1, 2, 3, там, 10. І вони там обмежений дальність польоту у них, ну і так далі, і тому подібне. Представника по ракетах у нас немає. <laughs> У нас є по Бог зна чому. Ну, я вже повторююсь тут, але це мене надзвичайно вразило. Надзвичайно вразило. Отже, ну, невтішні підсумки. Я розумію, що Стефанишина хотіла прогнутися перед Маркаровою, а пояснити, що приховати там якісь причини, тому що її ставлять на місце Маркарової, тому що Маркарова, ну, просто верх профнепридатності і дуже дратівлива персона. Я не кажу, що вона вже там зловживала, перебуваючи в Штатах, займаючись якимись бізнесами, ресторанами і так далі. І плюс профнепридатність не тому, що вона там щось не знає англійської чи ще чогось. Вона взагалі не вміє себе, ну, поводити, не розуміє, як треба повести, коли має справу з двопартійною системою. Вона просто працювала на боці демократичної партії, тому вона так дратує і республіканців. Такі речі не пробачаються. Дипломат не може собі дозволити займати якусь одну сторону, працюючи в США. Ну от, в принципі, так би я відреагував на інтерв'ю Стефанишиної на «Європейській правді». Це, ну, коротше кажучи, пустота, сором, ганьба, я не знаю, що сказати, чітко окреслює взагалі безперспективність українського політику. І цю людину відправляють в США і кажуть, що Її чеснотою буде зовнішній вигляд. Трамп дуже любить молодих і красивих жінок. Ну, це єдине, що залишається і у Стефанишини, і чим вона, очевидно, відрізняється принципово від Оксани Маркарової. На жаль, до цього ми дійшли. І це ж не те, що я беру там щось сам вигадую. Це так пояснюється. Я читаю експертів, пул, який обслуговує президента. Вони кажуть, що треба поміняти Стефанишину, і це правильно і добре, тому що Стефанишина красивіша за Маркарову і буде мати перевагу над пузатим Умєровим. Рівень взагалі у нас. Я просто переказую, я тут ніяким чином на цьому не спекулюю. Гаразд, я буду закінчувати цей огляд. Є над чим думати, я ось так хочу сказати. І є що робити, і що казати. На все добре. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.